Доброго дня! Мене звати Аліна, і з вами в ефірі програма «Цікаво з дітьми». Сьогодні розкажу вам про серіал «Кава з кардамоном». Це десятисеріальна історична драма, події якої розгортаються у Львові в дев'ятнадцятому столітті. Сценарієм є адаптація роману «Безтелесна» української письменниці Наталії Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Коротко розкажу вам про сюжет. Це драматична історія забороненого кохання українки та польського шляхтича, що розгортається за часів весни народів революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. В серії йдеться про кохання між дочкою священика та багатим шляхтичем, набагато старшим від неї. Головну героїню звати Анна, а героя Адам. Відверто кажучи, я розпочала дивитися цей серіал разом із своєю сестрою і тіткою. Спочатку мені він був не до вподоби, але коли я почала дивитися серію за серією, він мене захопив. Найбільше мене вразила головний персонаж серіалу – Анна, адже вона приваблювала своєю красою, сміливістю, впевненістю та вмінням показувати себе. Відверто кажучи, мені не сподобалась тітка головного героя, тому що вона була дуже суворою, впертою і владною жінкою. Завжди хотіла, щоб було так, як вона хоче. Одним словом, керувала всіма. Але в неї є й свої приємні плюси, адже вона любила маленьких дітей і ставилася до них дуже добре. На жаль, уже всі серії ми переглянули, тому з нетерпінням будемо чекати другого сезону. Рекомендую подивитися серіал, адже там складні життєві історії, які переплітаються з цікавими історичними подіями. Цей серіал спровокував мене перечитати книгу, тоді відразу поділюся своїми враженнями від неї. Наразі у мене все. З вами була програма «Цікаво з дітьми». До побачення!